Вітаю усіх на YouTube каналі авторинку CarBazar. Сьогодні субота, двадцяте січня, і в нас буде традиційний огляд тих автомобілів, які продаються, та їх цін. Перед вами Golf п'ять, один і шість бензин з коробкою автомат, четвертого року, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу в кузові хетчбек, свіжопригнаний з Німеччини. Друзі, не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, писати в коментарях, які машини вас цікавлять, адже перед тим, як знімати відео, я ходжу по рядам, дивлюся, які є машини, і саме вибираю той ряд, де найбільше машин по вашим запитам. бе вісім Passat, дволітровий дизель, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Ой, сімнадцятого року, перепрошую, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, ціна його сімнадцять триста. Шкіра з алькантарою, передні, задні парктроніки, досить гарна комплектація. бі ем ве ікс три, триста п'ятнадцять пробігу, п'ятого року, трилітровий газ, бензин, ціна його сім тисяч п'ятсот доларів. Mercedes C-класу, ціна дев'ять п'ятсот, шкіра зі тканиною, один і вісім газ, бензин з коробкою автомат, дев'ятого року, двісті сорок три пробігу. Audi а три, вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі, сімдесят дев'ять пробігу, авто п'ятнадцятого року. Honda сі ар ві, тридцять п'ять тисяч доларів, двадцять другий рік, всього-навсього десять тисяч пробігу, повний привід. Passat бе сім у нас дванадцять шістсот дев'яносто, це є дволітровий дизель з автоматичною коробкою передач, шкіряним салоном, двісті двадцять одна пробігу. Volkswagen Tiguan, ціна його чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, автомобіль шістнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, шкіра сто тридцять дев'ять пробігу. Citroen сі чотири Grand Picasso, сім п'ятсот п'ятдесят, в комплектації ексклюзив, це максимальна комплектація по даному автомобілю, механічна коробка передач. Audi а вісім, ціна його шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, другого року, три і три дизель, автомат, двісті сімдесят три пробігу. Nissan Qashqai, одинадцять двісті п'ятдесят дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, найбільш економічний двигун в даному автомобілі. І нагадую, що автомобілі в нас на іноземних номерах чи червоних, це розмитнені та сертифіковані. Volkswagen Т п'ять, сім сімсот, четвертого року, двісті дев'яносто пробігу, два і п'ять дизель на механіці. Honda сі ар ві в максимальній комплектації зі шкіряним салоном, повним приводом, автоматичною коробкою передач за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу. Volkswagen Jetta, один і шість бензин та автомат, сім чотириста, сьомий рік, двісті сорок два пробігу. Також розмитнена та сертифікована. Шкода Superb в кузові седан, десять шістсот п'ятдесят, один і шість дизель, дуже економічний і сто п'ятдесят одна пробігу, автомобіль дві тисячі одинадцятого року.
Lexus R X, одинадцятий рік, три і п'ять газ, бензин, автомат, друзі, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Підозрюю, що це у нас автомобіль або офіційно куплений з автосалону в Україні, або авто зі Штатів. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, ціна вісім двісті п'ятдесят, двісті двадцять сім пробігу, дволітровий дизель на механіці з панорамним дахом та семимісний. Вже тут авто стояло, воно вже продалося. Ідемо до наступного автомобіля. У нас три тисячі восьмий Peugeot за ціною дев'ять сімсот п'ятдесят з коробкою автомат дванадцятого року, двісті сімнадцять пробігу, присутня проекція. Задні парктроніки, думаю, є, також свіжо пригнана з Європи. Ще одне п'ять тисяч восьмий, вже один і шість дизельне. сім місць також має, двісті сімнадцять тисяч пробіг, десятий рік у нас, ціна його сім тисяч дев'ятсот доларів. чотири триста п'ятдесят Opel Meriva четвертого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. І ви могли помітити на цінниках логотип компанії Авторія, адже Авторія – це генеральний партнер авторинку Карбазар. І для всіх продавців у нас діє акція. Якщо ви приїжджаєте продавати авто на авторинок, тут можна безкоштовно його розмістити за допомогою менеджера компанії Авторія. І коли ви приїжджаєте продавати машину на Карбазар, і ще ваша машина є в оголошенні на Авторія, у вас є шанси продати вдвічі швидше свій автомобіль.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Opel Astra вісім чотириста п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, п'ятнадцятого року, сто дев'яносто вісім пробігу. Поруч нас Renault Clio, досить економічне авто, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, шість дев'ятсот п'ятдесят, сто сімдесят пробігу. Той самий двигун, що в Мегані, Меган досить економічний, уявляєте, що Clio ще меншими розмірами, легше авто, наскільки машинка економічна. бе шість Passat сім п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, розмитнена, восьмого року, двісті тридцять тисяч пробігу з комбінованим салоном. Хлопці оглядають автомобіль, не будемо заважати, йдемо до Кашкая дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті сорок пробігу, ціна його одинадцять сімсот п'ятдесят. бе сім Passat, дволітровий дизель, автомат, одинадцять триста п'ятдесят ціна, двісті шістдесят дев'ять пробігу, в кузові універсал. Opel Astra J три вісімсот п'ятдесят четвертого року, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Шкода Octavia шість триста, один і дев'ять дизель механіка, п'ятий рік, триста три пробігу.
Шкода Octavia а сім, п'ятнадцять триста п'ятдесят, сімнадцятого року, сто сорок два пробігу з автоматичною коробкою передач. Гарні йдуть ковшові спортивні сидіння в гарному синьому кольорі, як в Octavia ер ес іде. Видно по машині візуально, що дуже-дуже класному збереженому стані. п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім сто, один і шість дизель на механіці, десятого року, сто вісімдесят пробігу. Kia Sorento, одинадцятий рік, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, два і два дизель автомат, двісті двадцять п'ять пробігу, напевно, повний привід. Citroen Berlingo вісім дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятого року, один і шість дизель на механіці, двісті шість пробіг. Hyundai Santa Fe одинадцять вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, дволітровий дизель на автоматі зі шкіряним салоном. Volkswagen Tiguan шістнадцять тисяч доларів, дволітровий у нас бензин, автомат, сто п'ятдесят вісім пробігу, шістнадцятого року в рідній фарбі, панорама, панорамний дах, адаптивні фари. І давайте заглянемо в салон. Шкіряний салон, мультикермо, датчик світлодощу, в дуже-дуже гарному стані.
Шита навігація і жовті повороти.
Вже є жовті повороти і прошита карта з навігацією. Тож, кого цікавить, обов'язково телефонуйте, ми продовжуємо. Шкода Octavia а п'ять десятого дванадцятого року, десять тисяч доларів, дволітровий дизель, коробка автомат. Audi а шість, вісім чотириста п'ятдесят, шостий рік, дволітровий бензин, автомат, двісті двадцять вісім пробігу в хорошому стані. Ну, в візуальному стані також авто досить непогане. Продовжуємо огляд. Range Rover Evoque, це у нас п'ятнадцятий рік, дволітровий дизель, автомат та повний привід. сто дев'яносто сім пробігу, і це у нас, друзі, Європа. Peugeot Expert, грузовий, дволітровий дизель з коробкою автоматичною Aisin. шістнадцятий рік, ціна його одинадцять п'ятсот та двісті сімдесят тисяч пробігу. бі ем ве ікс п'ять, тринадцять п'ятсот, трилітровий бензин, газ, бензин, автомат, чотириста тисяч пробігу в даному авто. Mazda сі ікс п'ять, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, сто двадцять два, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, ціна сімнадцять чотириста даного автомобіля. Друзі, не забувайте, що я вам показую на цінниках номер телефону, ви можете поставити відео на паузу, задзвонити власнику, запитати деталі і, звісно ж, поторгуватися. Всі продавці охоче йдуть на торг, запитати всі деталі по технічному стані в автомобілі, чи є комплект літньої резини, що було зроблено. Тому не соромтеся, кого цікавить, обов'язково телефонуйте. Hyundai Tucson сімнадцять триста, дволітровий бензин, коробка автомат, вісімнадцятого року, вісімдесят одна тисяча пробігу в даному автомобілі.
бе шість Passat, шість п'ятсот, дволітровий дизель, коробка механічна, триста тридцять пробігу сьомого року. Volkswagen сі сі дванадцять п'ятсот, тринадцятий рік, дволітровий газ-бензин автомат, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Ще одна це ікс п'ять, багато їх на ринку, до речі, також дизельних багато є в наявності, кого цікавить, пишіть, у нас на майданчику є сімнадцять дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, повна комплектація, два і п'ять бензин та повний привід. Ціна досить хороша. бі ем ве ікс п'ять дванадцятого року, вісімнадцять сімсот, трилітровий дизель, автомат, двісті сорок тисяч пробігу з коричневим шкіряним салоном і без Д Т П. Ще один ікс п'ять дванадцятого року, також трилітровий дизель, автомат, сімнадцять п'ятсот, двісті сімдесят п'ять пробігу, шкіряний салон чорний і машина в сірому кольорі. Ось такі два красивих ікс п'ять. Nissan Qashqai одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто сімдесят три пробігу дванадцятого року. Номер нуль дев'яносто вісім п'ять шість дев'ять нуль один вісім дев'ять. Вікно запотіло, тож диктую вам номер. Peugeot триста вісім, одинадцять сімсот шістнадцятого року, сто дев'яносто пробігу, дволітровий дизель на автоматі, коробка Aisin. Досить також економічне авто навіть з дволітровим дизельним двигуном і головне, що тут коробка автомат, надійний гідротрансформатор. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят дванадцятого року Fiat Freemont, двісті сорок одна тисяча пробігу. Dodge Journey вісім чотириста п'ятдесят восьмого року, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті вісімдесят сім пробігу. SsangYong Rexton тринадцятого року, сім місць, дволітровий дизель, автомат та повний привід, тринадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, вісім двісті, один і шість дизель на механіці, шкіряним салоном, двісті двадцять вісім пробіг в даному автомобілі. Volkswagen Golf сім Alltrack, це повнопривідна версія, шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року, сорок три пробігу всього-навсього в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan, вісімнадцять тисяч сто доларів, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат та повний привід. Шкода Фабія, сьомий рік, один і два бензин механіка, три дев'ятсот, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Hyundai Santa Fe, десять двісті восьмого року, два і сім газ бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, сім місць та повний привід. Шкода Octavia а сім, дволітровий дизель, автомат та повний привід сімнадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу, ціна даного авто сімнадцять триста. З лінзованою оптикою, парктроніками, камерами, дуже комплектоване авто. п'ятнадцятий рік, десять сімсот, один і шість дизель на механіці Renault Grand Scenic, двісті сорок чотири пробігу.
Ford Focus п'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто двадцять пробігу, вісім чотириста ціна його, шкіряний салон і в нас кузов седан. Поруч Mercedes Е-класу десять дев'ятсот четвертого року, п'ятилітровий газ-бензин, автомат, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda сі ікс сім вісім п'ятсот, два і три газ-бензин, автомат, двісті двадцять два пробігу, на жаль, цін-, е, на ціннику немає, номер телефону власника. Passat бі сім дев'ять триста дванадцятого року, один і чотири бензин, автомат, сто сімдесят два пробігу в даному автомобілі. І давайте заглянемо в салон. Мультикермо, кліма, підігріви, все, що потрібно в автомобілі присутнє. І Renault Clio десять чотириста сімнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто шістдесят три пробігу. Друзі, і поруч з авторинком є автомайданчик, де автомобілі стоять щодня. Ви на них можете прийти подивитися. Менеджери вам відкриють кожне авто і покажуть. Працюємо по буднях з дев'ятої до шостої і вихідних субота, неділя у нас Карбазар з сьомої до третьої. Будемо раді бачити кожного.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.